Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Вчора ввечері я дивився пряму трансляцію другого туру Sinquefield Cup. Мене зацікавила ця позиція, яку ви зараз бачите. Чорних вже на пішака більше, і чорний пішак розташований на де три. Білими грав чемпіон світу Ді Гукеш, чорними Нодірбек Абдусатторов. Позиція дуже гостра, і я сподівався, що хтось виграє. Далі я пішов спати, зранку прокинувся, і мої очікування справдились. Дійсно, хтось виграв. Давайте повернемось на початок, як ця позиція утворилася. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять, іспанська партія, а шість, слон а чотири, кінь еф шість, рокіровка. Тут популярний хід слон е сім, а в партії був хід кінь е чотири, відкритий захист. Білі пожертвували пішака. Білих є ідея зіграти тура е один, адже чорний король досі в центрі. Але зараз тура е один грати не дуже добре, буде хід кінь це п'ять, атакований слон, чорні його розміняють на коня. Далі може бути слон це шість де це, кінь е п'ять, слон е сім. В чорних все добре, центр відкритий, в чорних пара слонів. Ця позиція скоріше краща для чорних. Тому в партії був правильний хід де чотири. Далі бе п'ять, слон бе три і де п'ять. Чорні поставили пішака в центр. Білі б'ють де е. Білі відіграли пішака. Пішак на де п'ять під боєм, чорні його захистили. І далі було кінь бе де два. Варіант Бернштейна. Чорні відповіли кінь це п'ять. Це гостра позиція, динамічна. Гра на кілька результатів. Можуть виграти білі, можуть виграти чорні. Будь-яка неточність може мати високу ціну, це може бути просто поразка. Далі було це три, де чотири. І білі зробили рідкісний хід слон це два. Частіше трапляється хід слон е шість, кінь е шість, це де, кінь це де чотири. І тут білі грають або а чотири, або кінь е чотири. Хід а чотири він має дуже хорошу статистику. Виграють білі, часто трапляються нічиї, а чорні тут виграють дуже рідко.
Повернемось до партії, хід слон це два, звичайно, це домашня заготовка. Чорні зіграли де три. Пішак вже дуже далеко зайшов, він буде обмежувати білі фігури. Ось весь ферзовий фланг білих, поки фігур небагато ходів. І ще й чорні зіграли ферзь де п'ять, централізація ферзя, це ж добре. Тура е один, туру по центру. Інколи чорні грають тут слон е сім. Чорні зіграли агресивно, і це хороший хід, довга рокіровка. Звичайно, вже чорний король трошки ослаблений, але чорні шукають активну фігурну гру. Пішак на де три так більш надійно захищений. В цій позиції вже зроблені різносторонні рокіровки, може бути дуже гостра гра, складна позиція для розуміння. Чорні загрожують грати вже на перевагу. Якщо зараз хід чорних, то просто же п'ять. Вже насувати пішаків на білого короля. Білі зіграли кінь же п'ять. Тобто зараз немає ходу же п'ять, і також є ідея в певних варіантах побити слона на е шість. Тобто, якщо ось, наприклад, аш шість, то дійсно вигідно побити кінь е шість. Але варіанти тут складні. Наприклад, хід кінь е п'ять. Зараз хід білих, подумайте. В цій позиції бити слона – це не найкращий хід. Чорні б'ють кінь е шість. І далі чорні коні дуже активні. Є ідея зіграти кінь еф чотири, кінь це чотири і також кінь це п'ять. Така ось атака чорної кавалерії дає чорним тут перевагу. Правильний хід а чотири. Білі намагаються відкрити вертикаль А і атакувати чорного короля. Бити пішака на а чотири недобре. Наприклад, кінь а чотири, можливий варіант, слон а два. Ферзь де шість, кінь е шість, еф е, ферзь аш п'ять. Атакований кінь. Кінь це шість, далі тура е шість. Білі відіграли одного пішака. Ферзь де сім, кінь е чотири. Перевага білих, білі фігури активні, стоять по центру. Інший варіант, чорні б'ють БА. Так для чорних ще гірше. Слон а два, ферзь де шість, кінь е шість, еф е і хід бе чотири, щоб відкривати більше ліній на ферзовому фланзі. Наприклад, чорні б'ють на проході, кінь бе три, кінь бе три, ферзь бе три. Якщо порівнювати королів, то білий король значно більш захищений, чорних король в небезпеці.
Повернемось на початок цього варіанту. За чорних був хороший хід слон же чотири. Просто напасти на білого ферзя, в нього ж немає ходів. Ну, білі, правда, зіграють еф три. В партії був хід слон де шість. Далі АБ, АБ. І відкрилася крайня лінія, може бути атака на чорного короля. Слон а два, кінь це чотири. Не дуже хороший хід. За чорних правильно було грати ферзь це шість. Слон е шість, кінь е шість. І далі досить проста комбінація тура е п'ять. Слон е п'ять, кінь еф сім. Потрійна вилка. Слон еф чотири, кінь аш вісім, тура аш вісім. І це приблизно рівна позиція. Повернемось до партії. Хід кінь це чотири. Кінь тут зв'язаний. Білі походили добре, бе чотири. Погіршуємо чорного коня. Кінь де сім і далі слон це чотири. Це хороший хід. Чорні побили БЦ, в чорних з'явився захищений прохідний пішак. Далі тура а п'ять. Тура тут дуже активна. Контролює всю п'яту горизонталь, грає по вертикалі А, атакує чорного короля. Ферзь це шість. Що це за позиція? Звичайно, в чорних є захищений прохідний пішак. Але чорному королю тут може бути мат. Взагалі складна позиція для розуміння. Зараз хід білих, подумайте. Найкращий хід білих – це було побити слона. Кінь е шість і еф е. Звичайно, зараз пішака бити не можна, тому що буде хід слон аш два. І чорні поб'ють туру. Але в цій позиції гарний хід ферзь же чотири. Ферзь атакує пішака на е шість, він стоїть навпроти чорного короля, а також пішака на це чотири. І якщо виграти пішака на це чотири, то далі, мабуть, чорні програють пішака і на де три. Звичайно, це за білих дуже добре. В партії Ді Гукеш зробив антипозиційний хід. Кінь де еф три. І чорні слон де п'ять. Чорні зберегли слона. Гукеш його не побив. Перед цим було кілька можливостей розміняти цього слона. Білі цього не зробили. Слон розташований на великій діагоналі, він тут дуже сильний. Атакує білого короля, захищає свого. І в білих же ж немає білопольного слона, тобто слон на де п'ять унікальна фігура. Кінь де чотири, ферзь під боєм, він відступив, ферзь захищає слона. Слон е три, аш шість. Кінь на же п'ять вже просто стояв дивно. Він повернувся на еф три.
Чорні могли зіграти тура аш е вісім. Взагалі в цій партії було дуже багато варіантів жертвою ферзя. Дивимось такий варіант. Ферзь а один, атакуємо короля, є ідея десь тура а сім. Кінь е п'ять, тура а сім. Далі кінь еф три, жэ еф і ферзь бе шість. Наприклад, білі намагаються виграти матеріал і грають кінь е шість. Тоді чорні жертвують ферзя. Ферзь а сім, ферзь а сім, тура е шість. І в чорних тут набагато краща позиція. Тура і слон, і ось цей дуже небезпечний пішак проти ферзя. Чорний король десь походить на де сім, і він буде захищений. А чорні загрожують побити пішака на еф три, зіграти тура же шість. Білий король тут не буде захищений. Повернемося до партії. В партії був хід кінь бе шість, щоб кінь якось тут більше захищав чорного короля. За білих був найкращий хід ферзь а один з ідеєю тура а сім. І за чорних відповідь король де сім. Король в центрі досить захищений, і чорні можуть боротися за відкриту вертикаль А, розмінювати фігури. Чорним дуже вигідно розмінювати фігури, чорних є пішак на де три. В партії був хід кінь де два. Далі аш п'ять. Не дуже хороший хід. Наприклад, чорні можуть побити пішака на же два. Це поганий хід, тому що ферзь же чотири, подвійний удар, чорні втратили фігуру. Найкращий хід за чорних такий ось корисний тура аш е вісім. Поставили туру по центру на відкриту вертикаль. В партії був хід аш п'ять. Можливо, чорні хочуть насувати пішака на білого короля, адже туди дивляться чорні фігури. І в білих не буде ходу ферзь же чотири зараз. Далі було кінь бе п'ять. Найкращий хід за чорних, ось що комп'ютер пропонує, це король бе вісім. Гострий варіант. Що далі? Слон бе шість, це бе. Тура а сім, ферзь це шість, кінь де чотири. Чорного ферзя мало ходів. Яка тут комбінація? Слон аш два, король аш два і ферзь же шість. Напали на мат, і біла тура не захищена. Кінь два еф три, король а сім, ферзь а чотири. Все одно чорний король він під атакою. Король бе вісім, тура е сім. Вже біла тура залізла на сьому горизонталь. Здається, що чорним тут буде мат. Але насправді все добре. Слон бе сім.
Кінь бе п'ять, кінь доєднується до атаки, хід ферзь це шість. І тут все може закінчитись просто повторенням ходів. Тобто ферзь сім, король це вісім і ферзь чотири. Загрожує кінь сім вилка, чорні грають король бе вісім. І ось так могла би бути нічия. Повернемося до партії. Був хід слон це шість. Найкращий хід за білих – це кінь де шість, тура де шість і побити пішака на аш п'ять, тура аш п'ять. Білих тут перевага. Білі, мабуть, дуже боялися ось цього білопольного сильного слона і його розміняли. Кінь а сім. Вилка, але це не найкращий хід. Король бе вісім, кінь це шість, ферзь це шість, кінь еф три. Тура аш е вісім, нарешті тура по центру, кінь де чотири. Атакований ферзь, ферзь е чотири. Зараз хід білих, подумайте. Чорні створили загрозу слон бе чотири. Наприклад, зроблю якийсь нейтральний хід, щоб показати цей варіант аш три, буде слон бе чотири. І якщо це Б, тоді тура де чотири. Адже чорні здвоїлись по вертикалі Е і тура на Е один нічим не захищена. В партії був хороший хід бе п'ять. Білий кінь йде на це шість з атакою на чорного короля. Виглядає дуже небезпечно для чорних. Як захищатися від майбутньої вилки? Наприклад, тура де сім. Буде кінь це шість, король це вісім і хід слон де два. Захистили туру, і ось такий лінійний удар білі тут виграють. В партії чорні зіграли король бе сім і кінь походив на це шість. Якщо чорні грають тура а вісім, то буде тура а вісім, тура а вісім. І тепер чорної тури немає на е вісім, тому буде хід слон бе шість. Чорних це не влаштовує. В партії був хід ферзь де п'ять. Хід білих, подумайте. В білих є кілька хороших ходів. Наприклад, можна зіграти тура сім, король це вісім і далі здвоїтись ферзь а один. З ідеями ферзь шість, слон бе шість, атакувати чорного короля. В партії білі виграли якість, кінь де вісім. Але кінь на це шість він дуже сильний, він зараз сильніший за чорну туру, можна було цього не робити. Але кінь де вісім, зрештою, це нормальний хід. Тура де вісім, ферзь а один. Зараз хід чорних, оцініть цю позицію. Виграють білі, чорні чи нічия, як ви думаєте?
Це рівна позиція. В білих є тура, в чорних кінь, але головне, що в чорних є захищений прохідний пішак. І тому це рівна позиція. Далі в партії було король бе вісім. За білих найкращий хід тура а сім. Білі зіграли слабше, ферзь а два. Тура е вісім. І в чорних тепер перевага. Чорна тура зв'язує білого слона. Ферзь де два, ферзь захищає туру. Далі за чорних був сильний хід ферзь е п'ять. Напали на пішака, і білі мають ослабити свого короля, наприклад, же три. В партії був трошки такий незрозумілий хід тура е чотири. І білі зіграли тура А, А один. Знову ж таки, чорні могли зіграти ферзь е п'ять, хороший хід. Чорні зіграли погано, аш чотири. Хід білих, подумайте. Білі можуть спростити позицію, розмінятися і розпочати атаку на чорного короля. Слон бе шість – вигідний розмін. Чорні б'ють себе, далі тура е чотири. Ферзь е чотири, і тут можна атакувати чорного короля. Повернемося на кілька ходів назад. Чому раніше не можна було грати слон бе шість? Тобто в цій позиції. Якщо зараз побити слон бе шість, чорні зіграють ферзь е п'ять. Це подвійний удар. І, наприклад, тура е чотири, тоді просто білим буде мат. А в партії такої комбінації вже не було. Тура А, А один, аш чотири, слон бе шість. І тепер немає ходу ферзь е п'ять, тому що тура на е один захищена, можна, наприклад, еф чотири походити білим. Повернемось до партії, слон бе шість, кінь не буде захищати чорного короля. Це Б, тура е чотири, ферзь е чотири. Хід білих, подумайте. Найкращий хід – це ферзь е один. Запропонувати розмін ферзів. Справа в тому, що ендшпіль без ферзів, він виграшний за білих. Наприклад, ферзь е один, тура е один. Що робити чорним? В них є ось така ідея зіграти слон бе чотири, атакувати пішака. Білі не можуть бити слона через хід це три, і ці пішаки виграють тут в тури.
Але білі можуть тут зіграти король еф один, щоб король був в квадраті до чорних пішаків. Слон це три, тура е чотири. Атакуємо пішака. Якщо де два, король е два. Ось король зупинив чорного пішака. Король бе сім, тура це чотири. В чорних не буде з'єднаних прохідних пішаків. Тура аш чотири. Тут білі легко виграють. Повернемося трохи назад. Якщо чорні грають от спокійний хід, наприклад, же п'ять, тоді буде тура е чотири. Білі поб'ють пішака на це чотири, білий король підходить до чорних пішаків, і білі далі легко виграють. Повернемось до партії. Агресивний хід ферзь а два. Білий ферзь буде атакувати чорного короля. Чорний король вже втікає. Ферзь е шість, король де сім, ферзь бе шість. Ось білі виграли пішака. Ферзь е п'ять, напали на аш два, ферзь це шість. Король е сім, же три. Перекрили діагональ. де два. Чорний пішак, от він стояв на де три понад тридцять ходів. Він дуже заважав білим грати. І нарешті він зіграв вперед. де два. Хід білих, подумайте. В чорних є ідея зіграти ферзь е один. Але білі можуть насправді просто побити пішака на це чотири. Далі було ферзь е один, і білі зіграли ферзь еф один. В білих все захищено. Чорні не розмінюють ферзів, ферзь е п'ять. А білі тепер дуже хочуть розміняти ферзів. Тура де один, аш же, аш же, слон це п'ять. Тура де два. Білі нарешті виграли чорного пішака Д. Правда, чорні побили пішака на же три, пішак зв'язаний, але за білих це ніяк не страшно. Ферзь же два, поставили ферзів на розмін, атаки на білого короля далі немає. В цій позиції чорні здалися, тому що далі розпочинається атака на чорного короля або буде розмін ферзів. Що могло бути далі? Ферзь е п'ять, ферзь бе сім, король е шість, ферзь де сім, король еф шість, ферзь це шість. Якщо король еф п'ять, тоді тура де п'ять, зв'язали ферзя і білі виграють. А якщо ферзь е шість, то стається розмін ферзів, і білі легко виграють цей ендшпіль. Ця партія була складна і гостра. Ді Гукеш виграв і відігрався за вчорашню поразку. Нодірбек Абдусатторов розпочав цей турнір з двох поразок. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!